Українцям стало складніше потрапити до Євросоюзу. Влада Румунії та Польщі обмежила виїзд зі своєї території до інших країн Є С. Всі деталі за мить, а ви поки підпишіться. На кордоні з Румунією тимчасово призупинили автомобільний рух. Відтак шлях на К П П Солотвино Сігету Мармацієй заблоковано з дев'ятої ранку до опів на четверту годину дня. Решту часу пункт пропуску функціонує. Обмеження запровадили через ремонтні роботи на мосту над Тисою. Сповільнення руху транспорту спостерігається і на польських К П П Нижанковичі, Мальховіце, Смільниця, Кросценко та Грушів Будомєж. Це пов'язано з початком роботи цифрової системи в'їзду-виїзду. Також обмежено в'їзд в Україну через ремонтний міст в пункті пропуску Устилуг-Зосін на кордоні з Польщею. З огляду на це водіям та перевізникам радять обирати альтернативні шляхи, зокрема Долгобичув Угринів. У Держприкордонній службі закликають подорожуючих перевіряти інформацію щодо роботи К П П та планувати свій шлях заздалегідь для комфортної поїздки.